Отже, друзі, стартує третій поєдинок ігрового дня Львівської бізнес-ліги двадцять третього року Асоціації футзалу міста Львова. Один поєдинок. Є удар, який гол! Ось так у нас відкриває рахунок Роланд Інгрупа. Стосовно додаткових показників команд, зараз ВІЯР має нагоду відігратися. Що тут? Ні, немає наразі удару. Є зараз спроба удару, але Роланд Інгруп. Передача, штрафний майданчик, є удар. А поки що важко комусь з команд віддати перевагу. Можливо, трішки більше моментів було. Роланд починає атаку своєї команди. Хороша передача зараз, хороший розіграш навіть. Та Тарас Яремович завершив атаку. Є удар, Мар'ян Стрипа виручає. Переведення на лівий фланг. Є удар, який небезпечний від Романа Дзю. В їхній половині майданчика. От навіть зараз ще одна атака. Вихід фактично сам на сам. Стійка рятує. Передача на правий фланг. Є удар на місці голкіпера. Цього разу зараз а, відбуваються події на майданчику. Який удар підступний від... Вводить м'яч у гру. Передача. Є удар. Непогано зараз пробив. Переведення на протилежний фланг. Пробиває у нас Тарас Грильо. Ще одна спроба. Є удар і м'яч залітає в ворота. Отже, в нас Віталій Грильо забиває. Хоплення. Тут що? М'яч опиняється у гравців Віяру. Є удар і Мар'ян Стрипа. Ворона дозволить зробити Роланд Інгруп. Передача в майданчик небезпечно. М'яч виходить в нас в воротах Олександра Хандога. Зараз, я так розумію, Володимир Габра, так? А зараз є удар, і м'яч іде повз ворот. Перший номер у нас Мар'ян Стрипа, одинадцятий Микола Янісів, десятий номер Роланд Інгруп, але ще нічого не втрачено для Віяру. Головне зараз не пропустити ще один м'яч, і зараз... Так, є у нас гол, ось три нуль стає рахунок. Як в одну, так в другу сторону. Роланд Груп свої нагоди реалізовує. Зараз Щастин бачимо від Роланд Груп. М'яч залишається жовто-чорних. Хороша атака. Є удар, але немає голу. І атака непогана, можна зараз пробивати. Удар є, удар заблокований. Ще одна спроба. Є удар і знову на місці голкіпер. Король. Оце зараз нагода є для Віяру, але Мар'ян Стрипа. Лопушанський пробиває, його удар заблокований. Ще одна спроба, удар заблокований. Чорних.
Є удар, і м'яч залітає у ворота. Ось так. Забиває в нас номер п'ятнадцятий Іван Кунський. Що тут? Можна зараз пробивати. Король готує удар, пробиває. І Мар'ян Стрипа на місці. Майданчику Роланд Груп, контратака жовто-чорних. Є удар, і м'яч залітає у ворота. Третій номер Роман Дзурах відновлює. Передачу вперед. Непогано. Що тут вихід фактично сам на сам, можна забивати ще один гол. Потрібно віддати передачу. Є передача, але Грильо. Точно на Віталій Грильо, ззаді нього голкіпер. Ворота порожні. Можна зараз завершити цю атаку. Непогано. І забиває у нас Віталій Грильо. Хороша а, комбінація ми бачили від двох гравців. Не так і багато. Тут передача, можна пробивати, але Мар'ян Стрипа вже це в нас. Можна пробивати. Тарас Опрісник пробиває. Тут віддав наліво. Непогано зараз розіграно. Можна пробивати і на місці голкіпер виручає. Отже, все, у нас завершується поєдинок. п'ять один. Роланд Інгруп перемагає ВІЯР. Наступний матч Ф К Фест, Ф К Грім.